38 років тому загадково помер український поет, прозаїк, літературознавець, правозахисник, борець з радянською тоталітарною системою Василь Стус. У честь цього у Тернополі біля барельєфу поета вшанували його пам'ять.
Це є дуже сумна дата і дуже велика втрата для українства, тому що в ніч з 3 на 4 помер, загинув, я вважаю, Василь Стус. Це мученик за правду, мученик за боротьбу незалежності, правозахисник, поет, який безмежно любив свою батьківщину і любив настільки, що віддав за неї життя.
47 років життя 13 Василь Стус провів у слідчих ізоляторах, камерах-одиночках, карцерах та на каторжній роботі. За 3 дні до першого арешту 12 січня 1972 року Василь Стус разом із друзями-письменниками ходили різдвяним вертепом у Львові. Так молодь з Києва та Львова протестувала проти політики заборони українських національних традицій.
Всі, хто проти диктатури, встаньте!
Це чи є не найвідоміша фраза Василя Стуса. Її він вигукнув на повний голос під час прем'єри стрічки Параджанова «Тіні забутих предків» у кінотеатрі «Україна». Стус разом з Іваном Дзюбою, В'ячеславом Чорноволом, Юрієм Бадзьом виступили проти арештів української інтелігенції. Друге Стуса засуджують вже на 10 років таборів суворого режиму і 5 років заслання. Термін він відбував у селі Кучино Пермської області. Умови утримання були жахливими. Постійні утиски адміністрації, заборона побачень, хвороби. Стус тримав голодування як протест. Його на рік закривали в одиночну камеру.
Це та еліта, яка рухала, рухала серцями українців і вчила боротися за українство. Зараз дуже важкий час і хочеться, щоб люди дорослі приводили сюди дітей і розказували їм, що ось це барельєф Василя Стуса.
О Стусе надо позаботиться.
До кінця свого терміну письменник не дожив. 4 вересня 1985 року Василь Стус помер у карцері, куди його кинули за те, що він читав книгу, спершись ліктями на верхні нари. Це кваліфікували як порушення режиму. За офіційними даними, причина смерті – зупинка серця. Та за свідченням співкамерників, політв'язнів, Василь Стус помер унаслідок побиття наглядачами.
Дай, Боже, нам усе згадати.